Помилка, яка врятувала життя. Поблизу Івано-Франківська в аварії загинув 18-річний мотоцикліст. Дорожня транспортна пригода з летальним наслідком трапилася 29 квітня між селами Черніїв та Березівка. Чоловік рухався в бік обласного центру. Праворуч із ним їхав ще один мотоцикліст. У результаті недотримання безпечного бокового інтервалу між транспортними засобами відбулось зіткнення.
Як наслідок, керманич мотоцикла «Джіон» опинився на смузі зустрічного руху, де зіткнувся з позашляховиком. Мотоцикліст загинув на місці події, інші водії тверезі. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого, Кримінального кодексу України.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилась 30 квітня в селі Білі Ослави на Надвірнянщині. В результаті аварії постраждали неповнолітній водій та його пасажир. 15-річний скутерист не дотримався ПДР і зіткнувся з легковиком.
Відомо, що 15-річний водій скутера проявив неуважність, не обрав безпечної дистанції та допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля Nissan Almera, який рухався попереду в попутньому напрямку. Останнім керував житель Микуличина 1998 року народження. Внаслідок аварії керманич скутера та його пасажира доставлено до медичного закладу. За фактами аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Водій автомобіля тверезий. В обох випадках транспортні засоби правоохоронці вилучили, призначено ряд експертиз для встановлення всіх обставин події.
Разом з цим правоохоронці нагадують, дітям до 16 років сідати за кермо мотозасобів заборонено, а до відповідальності за порушення притягуються батьки. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.